Вітаю, друзі! Цими вихідними я передивився, мабуть, із десяток інтерв'ю із військовими, із військовими фронтовиками. Я думаю, нескладно здогадатися, чому вони зацікавили інтерв'ю з військовими. Тому що, як на мене, в останні тижні їх стало значно більше, і нескладно здогадатися, чому їх стало значно більше. Тому що все це відбувається в контексті мобілізації. Частина цих інтерв'ю носять пропагандистський характер, але загалом ціль, яка переслідується цими інтерв'ю з військовими фронтовиками, правильна і благородна – підвищити мотивацію людей до захисту своєї країни. Але є проблема. Я подивився цих десять інтерв'ю із військовими і прийшов до наступних висновків. В нашій країні, в нашому суспільстві немає проблем з мобілізацією. У нас є проблеми з демотивацією населення, причому як цивільного, так і військового. Ось на Росії є такий закон «Відповідальність за дискредитацію армії». А нам потрібно прийняти свій український закон «Відповідальність за демотивацію цивільного населення і військових». Я розумію, що моя пропозиція виглядає дещо утопічною в країні, в якій парламент оплесками проводжав міністра оборони Олексія Резнікова, який закуповував яйця по сімнадцять. Також моя пропозиція теж виглядає утопічною після останньої новини, що Тетяна Глиняна, яка постачала яйця по сімнадцять, виїхала за кордон в Хорватію і там купила чотири готелі. Вона вирішила розпочати готельний бізнес з загальною вартістю більше десяти мільйонів євро. Ну і, звичайно, утопічно це все виглядає, якщо згадати, що президент Зеленський зібрав журналістів і чи то просив, чи то наказав їм не висвітлювати факти розкрадання бюджетних грошей в мільярдних сумах, призначених для війська. Але справа в тому, що демотивацією займається не тільки вища політична влада. Демотивацією займаються у нас в країні самі військові, журналісти, господи прости, що я їх називаю журналістами, ну і креативні рекламщики, які обслуговують вищу політичну владу і переважно, я так розумію, дислокуються в урядовому кварталі на Печерських пагорбах. От, власне кажучи, я з них і почну. Тому що цей закон, який я пропоную прийняти, відповідальність за демотивацію, треба починати з креативних людей, які практикуються і вправляються от в креативній рекламі. Я думаю, ви помітили, що наші вулиці завішані лайтбоксами і білбордами, запишись там в третю штурмову, штурмова бригада «Лють», багато їх було і влітку, і зараз, і так далі.
Ось, і я почну е, от з цих креативних людей. І мені пригадується дві тисячі сьомий рік, тоді царствував у нас в парламенті Арсеній Петрович Яценюк. І на повному серйозі в нашій країні піднялося питання профтехосвіти. З'ясувалося, що молоді люди, які отримують гуманітарну освіту, різного роду психологи, соціальні психологи, історики, філософи, там, філологи, я не знаю ще хто, вони потім після цього здобувають профтехнічну освіту. Друга освіта у них після вищої освіти є, звичайно, ремісницька освіта. Це зварювальники, каменярі, якісь там штукатури, я не знаю ще хто. І розглядалася на повному серйозі наступна креативна ідея – обвішати всю нашу країну білбордами і лайтбоксами, які би популяризували робітничі спеціальності, ремісничі спеціальності. Каменярів, штукатурів, зварювальників, ремісників, працівників станцій техобслуговування і так далі. Мені ця проблема дуже відома, тому що я сам про це, через це все пройшов і здобув не одну робітничу спеціальність після вищої. Але я одразу ще тоді <laughs> посміхнувся і сказав, ну ви на повному серйозі розраховуєте на ефект зовнішньої реклами, яка би популяризувала робітничі спеціальності в той час, коли в країні голова Верховної Ради професійний кар'єрист віком в тридцять три роки. Ви можете завішати всю країну цими білбордами, але якщо у вас люди в тридцять три роки стають головою парламенту, а до цього там у нас ще було Яценюк там стартанув взагалі з двадцяти семи чи скількох років, міністром економіки Криму і так далі. Володимир Гройсман став у двадцять вісім років міським головою Вінниці. Давайте згадаємо калетників, які в тридцять два роки стали генералами. Та тут є, тут можна цей, ну, ряд тут продовжувати, так? Тобто ви можете, ну, скільки завгодно писати оці всі, значить, обвішувати країну оцими білбордами, записуйся добровольцем в батальйон там «Лють», в бригаду штурмову, там ще кудись і так далі. Але якщо у вас генерал захищає дисертацію, і журналісти про це взагалі відкрито кажуть, і це популяризують, то це несумісні речі. Тому що ті люди, які приміряють на себе піксель або військову форму, це їх не те, що там демотивує, це їх дратує. Хто підтримує дисертацію Залужного? А переважно це люди, які не збираються воювати, тому що вони хворі або пенсійного віку.
А, ну, або жінки. Вони цього всього не помічають, не розуміють чи роблять вигляд, що не розуміють. Причому я до чого я, я хочу, до речі, підкреслити цей момент, що Ківалова, який є науковим керівником у Залужного, в принципі, треба було відправити в обмінний фонд і на нього виміняти щонайменше двісті наших азовців, а не довіряти йому державну таємницю, тому що це ж не просто дисертація. Це ж державна таємниця. Цю державну таємницю наш генерал довірив цьому Ківалову. Я вважаю, що це абсолютно демотивуючий крок і демотивуючий чинник. Це я щодо рекламщиків. Тепер я перейду до журналістів і військових. Я не проти, ну, спілкування журналістів з військовими, але я би на законодавчому рівні заборонив брати інтерв'ю у військових жінкам. Яніні Соколовій, Олені Курбановій, там, ну, ще комусь, всі, хто там жінки беруть інтерв'ю військових. Я не знаю, як так виходить, я уважно подивився, значить, так як ведеться ця вся розмова, чи це чоловіки, коли розмовляють з жінками, хочуть представити ситуацію у війську як, в принципі, бойову і хочуть представити себе героями, чи це самі жінки їх витягують і роблять героями, тому що вони виконують якусь, якесь пропагандистське завдання, або їх інтереси тут співпадають. І фактично ці військові, які розмовляють з жінками, з Соколовою, там, з Курбановою, вони, ці військові, вони виглядають зазивалами. Це дуже неприглядна професія, як на мене, і не дуже неприглядна соціальна роль. Ну, приблизно я би так порівняв. От донор крові, який там раз в півроку здає триста-чотириста мілілітрів крові, виходить і зазиває людей йти на фронт і казати, не переживайте, крововтрата – це, ну, це не страшно. Це не страшно. Я от здаю там кожних півроку триста-чотириста мілілітрів крові, роблячи вигляд, що на фронті крововтрата робиться голкою кровопусканням. По-перше, це шляхом каліцтва, відриваються ноги і руки, і крові втрачається не триста, не чотириста мілілітрів, а три-чотири, а то й вся кров, і це призводить до смерті. Тобто ці люди, вони були першими. Я, до речі, хотів окремо записати відеоблог на базі одного фільму, дуже цікаво, рекомендую подивитися, «Межі ризику». І там людина, яка створила фінансову піраміду, сказала, що є там три головних принципи афериста або пройдисвіта. Перше – це бути пройдисвітом, потім бути розумним і бути першим. Він не вважає себе розумним, він не хоче бути пройдисвітом, тому що це американське суспільство, а треба постійно бути першим. Якщо ти будеш першим, ти завжди будеш наверху і завжди будеш керувати іншими. Будеш зазивалою, розказувати і так далі і тому подібне. Я нікого не хочу ображати і засуджувати, але справа, треба розуміти різницю між піонерами і першими.
Піонери, вони йдуть а, індивідуально, вони є одинаками і до, вони йдуть проти течії ще до серйозних таких суспільних подій, збурень, до революції, гідності там, чи війни і так далі. А от часто такі суспільно значущі події, вони піднімають перших. І ці перші – це дуже специфічні люди. Дуже специфічні. Я не буду братися на себе відповідальність вказувати відсоток, але частина з цих перших, ну, заслуговують на критичне таке сприйняття. І вони часто працюють після того, як стали першими, вони окопуються, займають ключові позиції, керівні і працюють зазивалами. Причому дуже безвідповідально себе поводять, цивільні на них дивляться, це їх дуже дратує і демотивує. Тобто ці люди, вони виконують демотивуючу функцію. Зовсім інша історія із розмовами чоловіків, журналістів або просто блогерів військових із військовими. Насправді це виглядає дуже тверезо і приносить користь. Я подивився у Бутусова кілька інтерв'ю, потім на Громадському є такий, якщо не помиляюсь, прізвище Гнізділов, і з земляком з Вінниці Олексієм Назаренком. Непогане інтерв'ю, не то, що непогане, гарне інтерв'ю. Мені сподобалось. Все це, звичайно, все це, звичайно, інформативно, але у цивільних є претензії до таких розмов. І я хочу їх зараз артикулювати і озвучити. Що хочуть, що хочуть цивільні, коли дивляться на такі спогади, на такі оповідання, розповіді, на такі історії, які розказують люди, які пережили бомбардування. Тонни мін і снарядів впали їм на голову, і цивільні розраховують, що після цього військові чітко артикулюють проблему, артикулюють і сформулюють цю проблему, чітко правильно її адресують, куди потрібно, і дотиснуть, досягнуть результату. Але якщо військові не можуть артикулювати проблему, просто розказують, отак от все воно розтікається, а найголовніше, адресатом претензій є не генерал Валерій і не президент Володимир, а розбещені цивільні. Я не захищаю розбещених цивільних, які їздять в дорогих автомобілях, а, значить, харчуються в дорогих ресторанах, в такий спосіб наповнюючи бюджет. Я їх абсолютно не захищаю.
Але весь гнів праведний, всі претензії повинні все-таки бути сформовані в потрібному, в правильному напрямку. Тому що відповідальність за всіх цих розбещених, їх розбещують представники вищої політичної влади і блатні кар'єристи, як серед генералів, так і серед політичного керівництва. І коли винними виглядають тільки і претензії спрямовуються тільки на адресу розбещених і розпещених, ну це не мотивує. Я не можу сказати, що це дратує, але це дуже сильно не мотивує, тому що складається враження, що от скільки б людям військовим не падало на голови снаряди і міни, вони чомусь не можуть артикулювати проблему і продемонструвати цілісну волю. Я колись писав відеоблог про ущербну волю. У нас чомусь люди проявляють вольові зусилля тільки назовні проти ворога і готові жертвувати життям. А там, де, в принципі, не потрібно жертвувати життям, сказати: Валера, що ти, чим ти займаєшся? Ти взагалі військом займаєшся? Тут Вашингтон-Пост про тебе вже пише статтю. До речі, важливий момент. Ми, коли приймаємо закон про відповідальність за демотивацію, то він же ж не діє проти іноземних журналістів. От редакція Вашингтон-Пост написала абсолютно демотиваційну статтю перед Новим роком. Я її аналізував за місяць до Нового року. В двох частинах. Ця стаття. В принципі, десятого червня вже було зрозуміло, що ніякого контрнаступу не відбудеться, він не дасть ніяких результатів. І потрібно було використати всі свої можливості генералу Залужному для того, щоб на різних майданчиках пояснити, чому він переводить військо в стратегічну оборону, зберігаючи особовий склад і зберігаючи техніку. І тільки тоді пояснити, коли ми рушимо вперед, коли ми набудемо відповідної кількості техніки. Але цього не було зроблено. І стаття Вашингтон-Пост, вона дуже сильно демотивуюча. Вона показує, що ті люди, які мали би зайняти позицію, вони промовчали. І ще один важливий момент, який я хочу підсвітити. Цивільні вимагають під час інтерв'ю, чоловічих розмов, позиції. Позиції від інтерв'юерів і позиції від військових, а її немає. І в цьому є проблема. Закінчити я хочу наступним. Я, напевно, є такі приклади, коли народи, які організовані в державу, там росіяни, американці і так далі, програвали війни народам, які не можуть самоорганізуватися в державу. А коли, що означає самоорганізація в державу? Коли правильні висновки, коли пра- артикуляція проблем, їх правильна адресація будується на рівні держави, а не на рівні якихось е- партизанських загонів чи блогерів, які пишуть там десь на вулиці, на пробіжках, ось як я свої там роздуми. Це повинно бути все прийматися, осмислюватися на рівні держави. Так ось, напевно, є такі приклади, коли держави програвали народам війни. Ну, от там Сполучені Штати зайшли в Афганістан, через двадцять років вийшли. Але на це все йдуть роки, десятиліття, інколи століття. І не, я не впевнений, що ми залишимося через навіть п'ять років, тут щось залишиться, якщо ми виграємо війну в такий спосіб, як там пуштуни виграли у американців. Не треба забуватися різницю між американцями і е, росіянами. Новохацький, до речі, Олександр Новохацький написав оцей непоганий пост, і він підкреслив оцю проблему, що Росія з нами воює на рівні держави, а ми з нею воюємо на рівні народу. Так ось, навіть для того, щоб перемогти на рівні народу, люди з народу, які перебувають у війську, вони повинні артикулювати проблему, бачити проблему, пропонувати рішення і досягати результату при вирішенні цієї проблеми. А якщо ми дивимося інтерв'ю і, не, і якісь розмиті речі, ми не можемо почути кристалізовану проблему, і адресат претензій зовсім інший, оці всі блатні і розбещені, і розпещені, а не ті люди, які, в принципі, демотивують на найвищому рівні. Тому що найвищим демотиватором є вища політична влада. І це потрібно розуміти. То результату не буде. Ось в чому проблема. Не тільки проблема в тому, що Росія з нами воює на рівні держави, а ми з нею на рівні народу. А в тому, що представники народу також, також не дотягують. І для того, щоб навіть виграти війну за десять років з державою, народ потрібен мудрий, розумний, і оці тонни снарядів і мін, які падають йому на голову, мають призводити до правильних висновків. І ці правильні висновки, вони ж візуалізуються в розмовах публічних і в інтерв'ю. А цього всього, на жаль, немає. Тому висновок. Нам потрібно переглянути наші, нашу поведінку публічну. Ми вважаємо, що ми займаємося мотивацією, а насправді ми займаємося демотивацією. І одна проблема, і одне питання, якщо це робиться за гроші, тому що так треба, журналісти це роблять, тому що треба жити, тому що в них редакційне завдання і так далі. А військові це роблять, ну, тому що вони хочуть дати інтерв'ю, я не знаю, якісь там в них ще, або там генерали для того, щоб туману напустити.
Відмазатись там від чогось, показати, що ми тут не при чим, тут щодо мобілізації, це все, значить, Кабмін повинен вирішувати. Ось, хоча дуже дивно, чому, власне кажучи, серед законодавців немає президента і Залужного. Чому Шмигаль цим всім займається? Чому ЦАП відбуває? Він що, воює, він має якесь відношення? Чому Кабмін є е- цим самим стороною, яка ініціює цей закон? Ось. Е- то от, е- закінчую думку. Одне питання, якщо це робиться якось з меркантильною метою, і всі це розуміють, а інша проблема, якщо це любить, робиться свідомо, і люди вірять в те, що вони займаються мотивацією, а насправді займаються демотивацією. Ми так дуже погано закінчимо. Дякую всім за увагу, буду закінчувати, тому що мінус дванадцять, холодновато. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.